Вчора в мене була унікальна зустріч з новим кандидатом. Це доросла жінка, вона живе в селі, де дуже мало людей. І коли я запитав у неї, а скільки у вас там живе людей, вона, знаєте, так на мене подивилася і каже: не получиться, да? З такою кількістю людей не получиться. І ви знаєте, чого я люблю такі зустрічі, чого я люблю говорити з людьми? То, що коли ми говоримо з людьми, в першу чергу ростемо ми, ми з вами. Той, хто з кимсь говорить, той росте. Чого? То, що всі класні ідеї, всі класні думки, всі класні теми для якихось відео там, вони народжуються в спілкуванні з кимось. Дуже часто ми ростили в своїй машині, вони рядом з нами їздили. От якби вони з нами рядом не їздили, у нас би не народжувались би, знаєте, ці мозгові штурми. Коли ти їдеш, наприклад, вісім-десять годин в автомобілі з кимось, ви говорите про щось. І ви знаєте, люди, які сьогодні бояться говорити з кимось, шановні друзі, ви реально недополучаєте. Ви просто недополучаєте. Ви просто не, ну, ви е, не використовуєте всю, всі можливості для власного росту. Я поясню чого. От ми вчора з цією жіночкою говорили. Знаєте, говорили, вона слухала більше, я говорив. Але вона задавала питання, а як це, а то, так а як таке може бути, а якщо я живу в селі, як то, як це. І ви знаєте, мені прийшла вчора геніальна ідея, <laughs> геніальніша ідея, я, я над нею думав довго. От. Може, вона у вас уже є, ця ідея, я не знаю, може я просто е, запізнився з цим, але я вам зараз поясню одну просту річ. Е, я їй пояснив, як цей бізнес працює. Я їй кажу, уявіть собі, наприклад, наприклад, що у вас є в Одесі ваш магазин, там є товар, є магазин готовий вже. Вибачте, повинен був відключитися, то що жду дзвонка із Києва. Не можу, не, не можу почути своїх партнерів. От зараз вони пробиваються один за одним. Ну, все нормально. Саме головне, що, <laughs> що у них є хорош, що у них настрій є. Я їх почув, що у них все в порядку. Так от, до чого я веду? Наприклад, у вас є в Одесі магазин, в Дніпропетровську магазин, в Варшаві магазин. І вони закриті, ці магазини, туди люди не ходять. Чого? То що цим магазином хтось должен управляти. І от ви живете, наприклад, там, не знаю, в якомусь селі, в місті, не знаю де, абсолютно неважно. Но у вас в цих містах є магазини. Там є уже готова система доставки, там уже всі касові апарати, все там є, но там немає персоналу.
Скажіть мені, будь ласка, було б непогано б, аби ці магазини працювали, щоб там в кожному магазині був управляючий, щоб цей управляючий заробляв зарплату свою, щоб вони робили оборотку, щоб вони займалися там сайтом, щоб вони займалися продажами, щоб вони збільшували обсяги. Вам би було класно, якби ви жили там, де ви живете, а ваші магазини там в Ірландії, в Дубліні працювали, там, в Британії, там, в Кембриджі десь працювали, в Норвегії, в Швеції, в Польщі, в Україні, в різних містах. Ви б хотіли, щоб у вас були такі магазини, в яких ведуться продажі? Так у вас, дивіться, яка ситуація. У вас зараз ці магазини є. У вас, у кожного є потенціаліще, у вас є магазини такі. Там є товар, але наша задача зробити так, щоб в цей магазин, з цього магазина, робили люди покупки, які живуть в Одесі, які живуть в Варшаві, які живуть в, е, на Сонячному берегі, там, в Болгарії десь, неважно. В Турції, неважно. Вдумайся, ти сьогодні той, хто ти єсть, і у тебе вже сьогодні єсть бізнес, в якому є товар в будь-якій точці світу, налажена інфраструктура, сертифіцирований товар, в тебе вже там є работники, які готові везти, куди везти, кажуть, куди везти. Ти тільки вдумайся. Тобі просто треба знайти людину, яку ти обучиш і вместе з нею покажеш, як це правильно працювати дистанційно, щоб ця людина там процесами цими управляла. За десять процентів от оборота в твоєму магазині, а ти будеш получать шість процентів от оборота свого магазина. Ну хіба це не геніально, шановні друзі? Ну це геніально, вдумайся. Я б, допустим, ну реально хотів би, щоб у мене магазини, там, які продають рибацькі, там, не знаю, там, які-то снасті, були по всій Україні, в кожному містечку, щоб там був директор, щоб він там заробляв собі гроші, а мені шість процентів від того, від того магазину приходило чистими. Ну хіба це не круто? Ви собі можете уявити, що у нас з вами це в руках отака можливість, у кожного. І людина каже, я боюсь там говорити з людьми. Так, блін, научись говорити з людьми. Учись, учись, учись. Чого? То що в тебе буде в Нью-Йорку в тебе буде директор твого магазина, в якому будуть вестись продажі. Вдумайся, в Нью-Йорку там, в Бразилії десь, не знаю, в Чилі, в Перу там, в Канаді. <laughs> І все це у нас є за ноль гривен ноль копійок. За вообще за ноль.
Я собі, коли це все вдумався, сижу собі і міркую. Представляєте, який це кайф, який це потенціал. От додумались люди. Оце, оце я вважаю, знаєте, за це можна і Нобелівку давати. Будь-яка людина своїми руками, своїми знаннями, своїм навчанням може пройти цей шлях. Опять київляні дзвонять. Задумайтесь над цим, просто пропустіть через себе, наскільки це круто. Пока.